Привіт, мої любі, вітання вам. Ви на каналі Хитрий Хрестик і з вами Мар'яна. І це 12-й тиждень вишивального крокодила. Маємо такі слова, як... Так, це картка під номером 19. Маємо такі слова, як човен 1 бал, сон 2 бали, рама 3 бали, чайник 4 бали, пісок 5 балів. Як ви бачите, прогрес на обличчя. <clears throat> Я дуже сильно продвинула дракона. Я вже на ньому вишила 2750 хрестиків. Зробила це, у нас виходить 5 штрафів. І кодове слово рама, тому що рама від мотоцикла. От, я, чесно кажучи, що ми поки хворіємо і в такому стані підвішеному, тому я пропоную цей тиждень я повишиваю, і в кінці тижня я відзніму, що я повишивала. Ну, що було і що з того вийшло. Ось. Наразі я вам кажу до побачення і зустрінемось в наступному включенні. Привіт в цьому включенні. Значить, я повишивала добре. Цей тиждень я не очікувала від себе, що я наберу 28 балів. Мені здавалося, що я геть нічого не вишивала. На своєму буску, добре, на маминому буску. Ну, він мій став, коли? Я повишивала 750 хрестиків, додавала. Ні, тут 500 хрестиків. 500 хрестиків я додавала за раму і за пісок. Тобто тут два кодових слова в мене. Тут іде ось піщана дорога, і вона йде до озера, і віконна рама. Ось. Далі мій дракон з таким просуванням нефіговим. Вибачте за таке слово, але він прям летить в мене. Я вишила ще штраф на бичкові. Треба окремо зробити собі марафон по бичку. Бичок від Galler Design. Мені дуже подобається його вишивати. Так, фокус. І, звісно, я не обійшла стороною. Одною рукою незручно, вибачте, це чарівна мить моя. Тут я додавала 500 хрестиків. Ні, не 500, 250 додавала. 250 додавала, тому що кодове слово чайник, ось він, як ви його бачите.
І вишила я 250, 500 півхрестика. Це 250 хрестиків на рибачках від Dimensions. Я йшла в цю сторону, потім пішла ось тут наверх, не дошила. Важко він мені шиється. Дівчат, я не думала, що я не люблю півхрест. Коли я брала цю роботу до роботи, вибачте, що така м'ята, я її шию на руках. Я відшила її на пяльцях і на руках. На руках мені трошки простіше шити. Коли я брала її до роботи, мені здавалося, що вона легка, і я справлюся, і я молодець. І, ну, взагалі тут і ідейна вона, тобто вона мені по сюжету, ну, підходить по стилю мого життя, вона мені підходить дуже. Але наскільки її важко шити, це просто, ну, для мене важко. От моїй Оксанці, привіт, Оксана, їй дуже легко йде, він прямо ж летить, ці рибаки, а мені дуже важко не йде. Ну, якщо буде кодове слово, то, напевно, отак на кодових словах і буду шити. Якщо це не один-два, будемо так казати. Але дуже важко. Ну і мій дракон, я прям в захваті від нього. Бачите, я вже переп'ялилась. У мене крила летять. Прям не можу називається. 5 числа буде марафон по ньому відзнято. Ось такі в мене просування цей тиждень. Ми ще хворіємо вже 3 тижні. Це просто піде ось у четвертий. Я вже не можу від цих хвороб, я не знаю, що це таке. До лікарні їздили, до лікарів ходили, аналізи здавали, а руками розводять і кажуть, це такий грип. Особливо я не можу вичухатись ніяк. Діти вже, слава Богу, вже бігають, плигають, скачуть, уже, ну так, трохи іноді у Тарасика соплі підтікають, якщо ноги в холоді. Він дуже не любить капці, він знімає ці шкарпетки, він вредун, коротше. В итоге одягаємо колготки йому і теплі штани, тоді і соплі нема. А як тільки боси, так зразу соплі. Ще такого не було у нас. У мене все життя. Весь час діти ходять босі, і старший, і менший, і все було добре, а тут на тобі. При тому, що у нас система теплих полів. У мене ухи опять закладує від нежиті. Так собі. Я дуже сподіваюся, що ми вже от-от одужаємо, ще тиждень, і треба вже до садка ходити. Тим паче діти плачуть, хочуть в садок до своїх друзів. Вони навчаться, що їм вдома скучно. Вони тільки лего збирають, малюють. Доня моя стала вишивати. <laughs> Що мене тішить дуже. Ось. Пішла я, рідні мої, готуватися до дня народження своєї донечки. В мене грандіозні плани на то все. Я вас люблю, цілую, обнімаю. Дякую, що дивитесь. Дякую за вподобайки, за коментарі. До наступної зустрічі з вами.